Депутату Рівнеради, якого підозрюють у приховуванні злочину, не обрали міру запобіжного заходу. Нагадаємо, на будівництві, яке належить матері Олександра Бабата на вулиці Київській, зник Андрій Артвінський, який там працював. Через деякий час його тіло знайшли у лісі. Про підозру у злочині нещодавно повідомили депутату, однак він своєї вини не визнає.
Що мою репутацію свідомо, свідомо, выгодно комусь. І я так полагаю, ряда, ряду посадових, именно я наголошую, посадових осіб, осквернить, запачкать грязью. Після цього, як на машині я не перевозив, і ви самі це підтверджуєте. У мене нема слов. Я не сплю, не їм, не п'ю, тому що мен так облили, гру... мені так грязю облили.
Слідчі подали клопотання про обрання міри запобіжного заходу у вигляді домашнього арешту, адже вважають, що Олександр Бабат може впливати на перебіг розслідування. Але ці доводи суддю не переконали.
Злочин, в якому підозрюється Бабат, відноситься до злочину великої тяжкості. Таким чином, слідчий не довів жодного ризику щодо можливої поведінки підозрюваного. Слідчий суддя приходить до переконання про відмову обранню Бабату міри запобіжного заходу. На підставі виконання статтями сто сімдесят шість, сто сімдесят дев'ять, сто дев'яносто три, сто сімдесят чотири, сто дев'яносто шість, триста дев'ять К П К України слідчий суддя ухвалив задоволення клопотання старшого слідчого, слідчого управління Головного управління Національної поліції в Рівненській області підполковника поліції Жигули про обрання мір запобіжного заходів домашнього арешту Бабату Олегу Володимировичу відмовити. Ухвалу може подана апеляційна скарга безпосередньо апеляційного суду протягом п'яти днів з дня її оголошення.
Підозрюваний та його адвокат Володимир Цуняк цим рішенням задоволені.
Суд поступив об'єктивно. Саша, йдемо ухвалу отримаємо.
Тим часом прокурори вже готують апеляційну скаргу.
Ми, звичайно, не згідні з цим рішенням. Жодним чином ми будемо його оскаржувати і далі будемо в рамках даного кримінального провадження брати необхідні докази, щоб доказати, що дана особа причетна до скоєння даного злочину. В суді ми роз'яснили всі підстави, чітко передбачили. Він вже впливав на свідків, намагався впливати. Таким чином він може, має, скажімо так, можливості фінансові втекти за кордон та інше. Тому слідчий прокурор, слідчий поліції та процесуальний керівник у даному кримінальному провадженні і клопотали суд про цілодобовий домашній арешт.